Вітаємо! До нас приїхали ролики кутові від бренду Cobra Corner Wallcut. Це кутовий ролик, який можна формувати кути від 85 градусів до 180. І дуже в них легкий інтуїтивний механізм. За допомогою одного пальця ви зможете виставити собі кут, як внутрішній, так і зовнішній. Раз собі. І ось це тепер внутрішній. Швидко і просто. Витісняє лишній розчин з-під стрічки, наприклад, Strait-Flex. Підходить взагалі люба стрічка любого матеріалу під ось цей ролик. Також у нас в наявності є ще ось такі подовжувачі, які ідеально підійдуть для цього ролика. Ви собі її насаджуєте і працюєте. Ціна ролика кутового Wallcut 6900 гривень, ціна подовжувача 999 гривень, також великий вибір стрічок. Для замовлення пишіть у Директ.